Перший прем'єр-міністр України Вітольд Фокін стверджував, що в розмові із Збігнєвом Бжезинським той йому сказав, що в Україні до дві тисячі тридцятих років повинно залишитись не більше двадцяти мільйонів українців. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати цю новину. Насправді це зовсім не новина. Але зараз в зв'язку із смертю першого прем'єр-міністра України Вітольда Фокіна це старе відео знову почали витягати. І це відео дуже активно використовують як українські патріоти, так і дуже активно його використовує московська пропаганда. Тому на нього особливо треба звернути увагу і його прокоментувати. Стосовно постаті самого Вітольда Фокіна, ну, м'яко кажучи, ніяких м- ілюзій стосовно його проукраїнськості бути якби немає і, бу- і не повинно. Він депутат Верховної Ради У Р С Р десятого-одинадцятого скликання, народний депутат України першого скликання, тоді ще був прем'єр-міністром, тоді можна було поєднувати посади. Член ревізійної комісії Компартії України в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому — вісімдесят першому роках, член Це Ка Компартії України з вісімдесят першого по дев'яносто перший, депутат Верховної Ради Ес Ер Ес Ер одинадцятого скликання. Ну, тобто, це ну, абсолютно зрозуміло, хто, що він світоглядно, ідеологічно стояв на антиукраїнських позиціях. На позиціях комуністичних, заперечував, очевидно, і Голодомор, і ще купу-купу всього. Але його розмова із Бжезінським і взагалі повідомлення стосовно того, що які сценарії негативні і страшні готуються для України, потрібно розглядати окремо від постаті Фокіна. Чому? Тому що ця інформація про цю розмову із Бжезинським, вона з'явилася дуже-дуже давно насправді. І в дев'яностих він її поширював. Поширював в тому числі і серед тих, хто ідеологічно з ним в дев'яностих був явно по різні боки барикад. Я маю на увазі тих людей, які справді старалися виборювати незалежність для України, які старалися прийняти хорошу конституцію України, закріпити в ній статус української мови, статус українського народу, статус нашого національного багатства і ще дуже-дуже багато речей. Власне, я з людьми, які боролися за українську незалежність, провів чимало часу разом. І ця інформація, яку поширював Бжезинський, яка є в цьому інтерв'ю, фрагмент якого я вам пропоную вашій увазі, вона була відома вже давно. А тепер, власне, переглянемо весь фрагмент, і після того я додам свої коментарі.
Сидит Бжезинский. Мы так взглядами пересеклись, он так головой кивнул, и я в ответ. А потом, поскольку откладывался рейс, значит, я подсел к нему Мы очень мало разговаривали, но главное я вынес. Он сказал, что в начале, ну он как-то не так сказал, не в начале, сказал, в тридцатых годах, в две тысячи тридцатых годах, на Украине должно остаться не более двадцати миллионов жителей. Я рассмеялся ему в лицо, <laughs> говорю, ну вы фантазер, откуда вы взяли это, откуда вы, почему вы так сказали? Он говорит, потому что больше нам не, не прокормить, mm-hmm. да нам больше и не нужно.
Заставляє задуматись таке відео, правда? Думки з'являються про змову якусь, про так звану конспірологію. І тут треба сказати кілька слів. Знаєте, сам термін конспірологія, він придуманий для того, щоб будь-якій такій інформації вішати на неї ярличок. Причому тут потрібно усвідомлювати, що якщо ми візьмемо там, не знаю, сто відсотків всієї інформації, на якій висить ярлик конспірологія, то, на мою думку, десь так дев'яносто вісім відсотків, а то і більше цієї всієї інформації, вона написана під диктовку тих, про кого ця інформація. Написана свідомо, з якимось викривленнями, з якоюсь брехнею, для того, щоб люди, прочитавши таку інформацію, в якийсь момент часу розчарувалися. Просто, та то все брехня, та то все конспірологія, та що ви розводите. Потрібно завжди стояти на позиціях тверезого глузду і завжди потрібно розуміти, що не існує безпричинних явищ та процесів. Оце ключове. І оце інтерв'ю Фокіна, в якому він говорить, що Бжезинський йому сказав, що в Україні до дві тисячі тридцятого має залишитись не більше двадцяти мільйонів. Зараз в Україні, скоріш за все, вже не більше тридцяти мільйонів. Ми зараз знаходимося в умовах повномасштабної війни. Фокін сказав не пророцтво, і Бжезинський <laughs> також, очевидно, не був пророком. Бжезинський належав до надпотужних геополітичних груп впливу. В тому числі до тих, кого я, умовно кажучи, називаю чорними архітекторами, серед яких дуже велику страшну сатаністську роль відігравав покійний нині Кісінджер, з яким, до речі, Володимир Зеленський зустрічався вже а, після початку повномасштабної війни. З ним і не тільки з ним, і на цій зустрічі занадто мало уваги. Але Що відбувалося з Україною, починаючи з дев'яносто першого року? Ну, от дивіться, от був дев'яносто перший рік, була Україна, яка в топ десять, ну максимум в топ двадцять за розвитком серед всіх держав світу входила, величезний економічний потенціал, третій ядерний запас, одна з шести чи з семи космічних держав, атомні електростанції, Європа майже не мала атомних електростанцій, дешева енергетика, тобто потенціал для розвитку величезний, виробництво всього, тобто свої літаки, свої автомобілі, свої автобуси, своя сільськогосподарська техніка, той же ж завод АТЕК, який роздерибанили, це ж один з небагатьох заводів повного циклу. Своя цементна промисловість, яка могла, по суті, зайняти провідне місце в цементній промисловості всього Європейського Союзу, тому що основний обсяг цементу для всього будівництва в рамках Радянського Союзу вироблявся саме в Україні. І таких прикладів можна перераховувати. Чорноморське морське пароплавство, яке в дев'яносто другому чи третьому роках показало річний прибуток вісімсот мільйонів доларів. Це фантастичні за тими мірками суми. Це четверта чи п'ята за величиною корпорація в світі в той момент часу була. Справді. І це все треба було порізати, прихватизовувати, зробити так, щоб цього всього не залишилось. І потім нам купа ідіотів розкаже, та нам не треба наші телевізори, там Електрон, тому що є там якісніші західні. Нам не треба львівський автобусний завод, краще ми його знесемо, в людей роботи не буде, а там житлові комплекси побудуємо. Нам не треба завод АТЕК, ну справді, сорок два мільйони гектарів сільськогосподарської землі, однієї з найкращих в світі, але нащо виробляти свою сільськогосподарську техніку? А погана Білорусь зберегла виробництво своєї сільськогосподарської техніки і продавала її набагато дешевше від німецької, до прикладу. І українські фермери змушені були купувати, бо української вже не було. Це є така велика-велика брехня на рівні економіки, коли нам кажуть, що от, ну, ми будемо собі сировину постачати і будемо гарно жити. А купувати все гарне, там, вироблене, комп'ютери, телефони і так далі будемо десь за кордоном. Автомобілі і так далі і тому подібне. Це все дурниці повні, це все брехня. Цю брехню спеціально нав'язують в свідомості українців для того, щоб тримати нас в стані сировинного придатку, в стані бананової республіки. Але я повернуся до дев'яносто першого року, власне, до цієї розмови Фокіна з Бжезинським. Чи відбувалася вона, чи не відбувалася. Тверезо треба дивитися на процеси. От ті всі процеси з дев'яносто першого року і дотепер, вони були не випадковими. Вони були продуманими. В тих всіх процесах є свої архітектори. Хтось з них вже здох, саме здох, бо це не люди в багатьох сенсах, те зло, яке вони принесли для мого українського народу, ну це, це служителі зла.
Хтось живий до цього часу. Але всі ті процеси, як нас, з топової держави, з третім ядерним запасом, з потужною армією, з п'ятдесятьма двома, а в якийсь момент часу майже п'ятдесятьма чотирма мільйонами українців, зараз, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, довели до стану бананової республіки, в якій нема тридцяти мільйонів, скоріш за все, немає свого озброєння, ми не здатні самі себе захистити, ми прив'язані до західної допомоги. Ці всі процеси відбувались не випадково. Ядерне роззброєння відбувалось не випадково. Ми до цього часу не знаємо, а хто нас роззброював. А від кого пішла ініціатива? Хто скрупульозно з вас, з глядачів відео, до прикладу, дійсно вичитував? А от хто ініціював? Штати, Москва, Кравчук президент, Фокін прем'єр-міністр чи Кучма прем'єр-міністр. Хто ініціатором був? Як це все приймалося юридично? От розводять розмови, Будапештський меморандум, договір, не договір, є гарантії, нема гарантій. А як він приймався? А що йому передувало? А як він взаємопов'язаний з Лісабонським протоколом? І ще багато-багато питань. Коли ми говоримо про економіку, нас зробили бідними і як наслідок слабкими. А що відбувалося в нас в економіці? Прихватизація, від якої ми стали бідними, від якої народився клас олігархів, від якої, яка створила економічні передумови для нашої теперішньої демографічної катастрофи. У нас найбільша демографічна катастрофа в світі. Найбільша, найгірша ситуація серед усіх держав. Так, це можна казати повномасштабна війна, а в нас і до повномасштабної війни так було. Нас зробили бідними, як наслідок ми стали слабкими. Так це ж все відбувалося відповідно до певних програм. Що таке програма «Вашингтонський консенсус»? Ні, це не офіційна програма Білого дому. Просто офіс однієї з компаній, яка її розробляла, знаходився в Вашингтоні. А вся прихватизація в нас же ж відбувалась відповідно до цієї програми. Як різали нашу промисловість, як знищили наші колгоспи, які були, по суті, агрохолдингами. Їх просто треба було переводити з державної власності в приватну, людей робити акціонерами, зберігати робочі місця, зберігати структури і ще багато чого. Ну чому ж євреї в себе в Ізраїлі вибудовують кібуци? Можливо, ця система має економічну доцільність і має можливість утворювати високу додану вартість. Ще багато є таких питань. Це ж все відбувалося не випадково. Так само, як і те, що зараз відбувається не випадково. Так само, як і те, що нас довели до ситуації, коли Будапештський меморандум є, гарантії є, але жоден президент, ні Турчинов, ні Порошенко, ні Зеленський не вимагали його виконання. Вимагати – це не прокукурікати на якійсь Мюнхенській безпековій конференції. Це написати дипломатичні ноти підписантам, сказати «виконуйте», вийти на засіданні ООН і сказати «виконуйте», роздати, якщо вже так, щоб весь світ побачив на засіданні ООН представникам відповідних держав США, Великобританії, Франції і Китаю, до речі, бо вони потім також туди долучились. Лісабонський протокол взагалі ратифікований всіма. В овальному кабінеті, захищаючи нібито інтереси українців і так пафосно нервуючи і так далі. Чому не згадати про нього? Ні один не згадав, і це також не випадково, тому що є гачки, є способи впливу. Найстрашніший той ворог, якого ти не бачиш. Він тебе знищує, а ти його не бачиш. Як ти можеш знищити ворога, якого нема? От ти його не бачиш. Така прихована окупація, прихований геноцид. Зараз вже й не дуже прихований. А як інакше назвати, коли на найкращих землях в Європі десятки трильйонів доларів в надрах за тридцять років нібито незалежності мінус двадцять з лишнім мільйонів населення і повне фіаско в багатьох сферах. Це хіба не геноцид? Так випадково склалося? Серйозно, випадково? Ви дійсно думаєте, що це випадково? Не треба тут ніяких так званих конспірологічних теорій. Треба розуміти, що все має свої причини і наслідки. Треба слідкувати за грошима. Треба дивитися, кому вигідно. Треба розуміти, хто і що робив. Треба розуміти, що всі ті політики, які між собою там сваряться, сперечаються і так далі, вони насправді є співучасниками нашого з вами знищення, геноциду українського народу. Співучасниками, які роззброювали, робили нас слабкими і зробили можливими цю війну. Тепер я хочу ще кілька слів сказати про московську пропаганду. Московська пропаганда в рамках абсолютно брехливої ідеології русского міра, який треба називати московським міром, тому що назву Русь вони вкрали в нас. Було Московське князівство, улус Золотої Орди, лише Петро Перший перейменував її в Російську імперію. Назва Русь вкрадена в нас для того, щоб присмоктатися до нашого цивілізаційного, культурного, духовного спадку. Коли Путін паразитує на так званих традиційних цінностях, наших з вами традиційних цінностях, то він просто паразитує, але від того цінності не перестають бути цінностями. І от московська пропаганда, оце відео Фокіна, який затятий такий комуніст до кожної своєї клітинки був, Використовує, щоб пояснити, що от, ну це все десь там на Заході погані сили, рептилоїди з анунаками продумали, і от в Україні до дві тисячі тридцятого року має лишитися не більше двадцяти мільйонів людей. Вони так це подають, ця московська пропаганда, ці всі дегенерати. Але ви уявляєте, який це театр абсурду? Чому? Тому що насправді нас зараз знищують з їх допомогою. З точки зору їхньої теорії, коли вони кажуть, що там хтось є архітектори, я не кажу, що там нікого немає, я виключно з їхньої теорії пояснюю. Там є, так ви ж на них же ж і працюєте. Ви ж, скоти, прийшли на нашу землю, ви ж тут робите геноцид, ви ж тут вбивали українців, і військових, і цивільних, і дітей, і жінок, і пенсіонерів. І ці всі фотографії і так далі, ці всі братські могили, злочини в Ірпені, в Бучі, Гостомелі. Хто це все робив? Рептилоїди з анунаками? Чи ще, чи хтось інший? Але ви розумієте, наскільки московська пропаганда їм засирає голови? Насправді методи пропаганди, що там, що тут, вони приблизно однакові. У нас ментальність інша. Ми, в принципі, над собою царя-самодержця не терпимо. А вони звикли цілувати царську задницю. Незалежно від того, яка вона там буде. Чи то буде монгольський хан, чи то буде якийсь там картавий дегенерат з розряду Леніна, чи ще хтось, хто-небудь інший. У нас ментальність інша. У нас навіть, коли ми говоримо про гетьмана, чи там отамана, то ми його вибирали, князя могли вигнати на віче. А отаману козаки могли зрубати голову після походу, коли запитали в нього про звіт. Ну, принципові відмінності. Інше питання, що голосування до голосування до козацького кола допускали не всіх, а тільки рівних. По духу, по статусу і так далі. Ну, це тема іншого відео. Але от в цих тонкощах, як один і той самий факт, якусь одну і ту саму інформацію використовують проти нас, в них треба розбиратися. Тому що московська пропаганда просто відкрито бреше. Вона створила взагалі на Заході колосальний міф того, що Путін – це борець з новим світовим порядком. Це все брехня. Путін прямим текстом в двохтисячних казав, що той, хто каже, що Росія для росіян, для русських, він ідіот. Він прямим текстом це казав. Там всі ті, хто були дійсно російськими націоналістами, їх знищували. Там побудований такий клас імперців, яких відправили в Україну, які можуть це відео казати, от бачите, було заплановано. Так ви ж і прийшли реалізовувати ті плани, якщо виходите з ваших теорій. Ось така каша в головах.
Дуже добре було б, якби ми, чим більша частина українців, вміла розпізнавати всі такі речі, до глибин розбирати оці всі причинно-наслідкові зв'язки. Для того, щоб вижити, нам потрібно організуватися. Організувати українців повинні ті, хто якраз і мають стати ядром справжньої української еліти. Еліта відрізняється від решти тим, що вона зряча. Зрячість еліти полягає, зокрема, в розумінні всіх процесів і в тому, що вона бачить отих прихованих ворогів. Сліпа сила народу, сліпа сила українського народу, коли бачить ворога, прямого ворога, може творити чудеса. Московський бліцкриг, бліцкриг Другої армії світу при повному провалі підготовки з боку діючої влади, свідомому провалі, було зруйновано саме українцями. Тому що сила народу, потенціал народу, голос української крові, голос воїнів князя Святослава чи Богдана Хмельницького, він прокинувся. І є очевидний ворог, є протидія. А далі, а далі оце все крючкотворство, оцей прихований внутрішній ворог. Як геніальна Ліна Костенко написала в Марусі Чурай, за яку отримала Шевченківську премію, там, де козак заступається за Марусю Чурай і б'є бойовою шаблею по канцелярському столу, і бойова шабля об канцелярський стіл ламається. Наскільки глибокий символізм, я це розберу колись в окремому відео. Це ж також війна, організаційна війна, світоглядна війна, економічна війна. І на цих рівнях ми поки майже не воюємо. Окремі люди воюють. Ну, я від себе і з боку моїх побратимів ми стараємось робити все, що можемо на цих рівнях. Тому що поразці на фізичному рівні війни передують поразки на вищих рівнях війни. І в першу чергу на світоглядному. Власне, це відео я записав в першу чергу для формування світогляду. І воно дуже важливе. Воно, ну, я не скажу фундаментальне, але воно важливе, бо воно приносить необхідне розуміння. Тож прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, прокоментуйте, поширте це відео. Це дуже важливі, дуже прості кроки, але з допомогою них YouTube буде його маркувати, як більш, більш просувати, і більша кількість українців побачить правду. І буде думати над тими речами, про які я зараз вам розповів. Підпишіться на канал, підпишіться на інший мій канал Мухачов Назар. Читайте наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху Українська сила. Якщо поділяєте те, що там написано, і готові довгостроково, системно, організовано щось робити, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.